Всім привіт, друзі! З вами я, Misha Bilichenko, і сьогодні ми створимо, як зазвичай, новий світ. Але, можливо, з якимось модом. Цікавим, можливо, для вас, а можливо, ні. Ну так ось, сьогодні ми будемо грати на одному блоці. Якщо він зараз загрузиться. Так, створюємо світ. До речі, я не зупиняюсь на одному блоці. Я хочу додатково ще. До речі. Ось із-за цього я не можу додати. Думаю, так, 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 так. І я впевнений, що цього буде вдосталь. Мі- м, Наш світ включається, і ми починаємо наше відео. Купа мотлоху, як називається. Е. О, хоч щось. Так, до речі, у мене є тепер кайло. Береза. Йо-моє. Ви бачите, це такий як світ, де вокруг тебе все міні-острови, а ти єдиний на тому блоці можеш їх залутати, вбити купу босів, модів якихось. Зачарована вудка. Що? Нубська штука, звісно. А якщо ось так, то я зможу розбудувати ось так платформу. Так. О, так, нові блоки, ура. Стоп. Щось броня, броня. Так, листі. Звісно, це. Звісно, ці. Тепер я буду ще краще. Що? Стоп, діамантове кайло. Йо-хо-хо, ні-ні-ні, я їм не буду купати. Діамантове кайло — це занадто класно. Я не хочу його ламати зараз. Да, Так, іноді тут ви можете випадати скриньки, в яких я отримую трошки іноді обладунків. Так буде швидше. Коротше, маю скриню, маю блоки. Тому скоро я піду вже будувати. Лава! До речі, це нам треба для стола зачарування або потрапляння в пекло. Бо в Майнкрафті, особливо на одному блоці, це важко. Мега важко. Також у нас тепер є редстоун. Вау, звісно, навіть я не знаю. Що тут? Так, що тут? Золоте яблуко, золоте яблуко, цей пай-пай. Ось як круто бути майнкрафтером. У мене досі не заповнилися клітинки. Ах, у мене цей блок вже є. Все заповнив. Але зараз роблю те, що може покращити мій стан блоків. Ну, то й починаємо. Е, поверніть. Я на тут його хотів поставити також. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість блоків витратив. Раз, та не більше. І, до речі, з цього ми можемо скрафтити блок, який не падає. Так, до речі, я можу поставити скриню. Ха-ха. Скриньки теж блоки, ніхто не заважає, якщо не в присядки, то тобі все кайф. І, звісно, я для прикольчика зроблю ось так. Ну, якщо мій друг до мене підключиться, то це буде просто кайф. Ну, я, звісно, в переносному сенсі. Що в мене голод починає рости. У мене блоків немає. Тому я прийшов далі копати.
Діамант. Стоп. Він не випав. Який же ад. Звісно, що лакі блок. Ого, так. Ще смарагд. Ще полетів. Імба. Так. Якщо ви не знаєте, то я стрибаю на острів, навіть якщо він у нас був. Тільки одні блоки вистачить. Це так довго буде. Бо я знаю, що на цьому острові є декілька скриньок. А. Так, але ще трошки блоків є. Я можу мобів підкидувати і вбивати. Зараз собі дорону. Урон від падіння. Так, так, так. Ще трошечки не вистачає, трошечки. Я прокрадання, аметист, уламки відлуння і все. Е. Оскільки у мене повний інвентар, просто зроблю ось так. Такий час викидання кирок. Підійшов. І, мабуть, сподобався. Так, так, так. Скоро що вже сонце вже скоро сідає. І, до речі, на жаль, в одному блоці нового оновлення Майнкрафту не додали. Тут нема ані трави, ані інших корисних ресурсів. На жаль. Але що поробиш? В нього не додали навіть оновлення, де можна було підковувати незерит, наприклад, на смарагд.
Але, можливо, вже додано. Ес, поверніть мені. Я міг за ним стрибнути, бо тут збереження інвентарю. Раз, два. Мені блоків вистачить. І, звісно ж, ні. Тобі не вистачить блоків. Бо, блін, Майнкрафт. Я б міг ще отримати золотий шолом з того зомбачка, якого мені не вистачає для сету броні. До речі, тут ми теж призиватимемо босів. Так, так буде швидше. Залізо. Залізні кирки можна відкидати. О! Ось таке вже діло йде. Динамит. Динамит — это классная штука в этом мире. И редкость, кстати. Хотя мне больше нужны были бы тыквы. Потому что для некоторых боссов нужны тыквы. Так. Э. Э, куда мои блоки поделись? Що ви знущаєтесь? Дивіться, як я швидко біжу, біжу, біжу. Навіть при таких. Що тут? Є блоки, за допомогою яких я відразу рахуюся. Так. А також я тут спробую ще розвивати свій огород. І поверніть. Повезло, випав. Так, ставимось так. Там скелет шкіряний. Гаразд.
А у мене нема блоків. Ризик блоків. Ось тут, до речі, lucky block. Ні, діамантовий кайло не будемо витрачати. Погані риси. Ах, підняв я погані риси. Так, стрибок. Мені, якщо що, треба ось це. Так, продовжуємо. Так, це спресований йду тебе. Діамантовий шолом. Є-є-є-є-є. Що викинути драбину? Ох, нестійкість. І золото підібрав. Ось на. Ай. Діамантики підібрав. Хочеш? Ой, ти ж воді не міг. Сіло два. О, це буде дуже класно. І у мене ще й голод росте. Тож можемо трошки поїсти золотого яблука. Ну, звісно, ні. Я поїм моркву. Так, так. Можливо, ми зараз і закінчимо. І не дуже потрібно.
Так. Ще лакіблок. Та чого ви мені не хочете давати мої діамантові обладунки? Ну, одна тобі діамантовий обладунок. Ось що називається діамантовий обладунок. А що тут буде діамант? Так. Так, я хочу. Все. Згоден. Ось то таке я вже згоден. Точка, ну, водочки можна бути класті. Славність три. Звідки тут рожева вівця? До речі, там скелет кріпер. О, даже шипи. Все, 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 дякую. Чого не вистачає? Будь ласка. Та я ж тільки сказав, дайте мені діамантів, то вони і дали. Ще наголівника, не знаю на що, але звісно, давайте подивимось. Оці гірші. Мотика може бути на шовковий дотик. Ніжний дотик є. Давай ще один лакіблок. Ну, мор... ту моркву і блоки можна. Можна позбирати. Іноді мені прям везе-везе, іноді зовсім нікуди не лізе. Наприклад, зараз.
До речі, насправді в Майнкрафті нещодавно з'явилось класне оновлення. І, вибачте, будь ласка, і воно додало нових мобів, також нові блоки та навіть нові, нові кусти. Але в одному блоці цих доповнень немає. І це ад. Захист три. Ну, непогано, залишу. Всякий випадок, бо боси не швидко. До речі, мені треба чобітки замінити вже. Да, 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 саме так. Да, мені треба замінний обов'язково шолом, бо шолом ламається найшвидше. Рожева вовна, яка мені нікуди не треба. Гарну вівцю, не знаю. Зачаровану книгу навіть не хочу дивитися, що там. Так, знаю тільки, що мені треба це і це. Діамант, золото, залізо. Діамант, золото, залізо. дев'ятнадцять діамантів, двадцять вісім заліза і тридцять дев'ять золота. Що, вже можу зробити ковадло? Да. Діамантовий нагрудник не можна пропускати. Та чого на захист три? Вас на захист чотири зробити. Тут є декілька модів на босів, які не знаю, чи вам сподобаються.